Добрий день, діти! Відгадайте загадку. Я ловлю комах жуків, їм маленьких черв'ячків. В теплий край я не літаю, під стріхою хату маю. Цвірінь, цвірінь, сів я на хлівець. Звуть мене? Горобець. Правильно. Діти, що це за пташки? Горобчики. Де вони сидять? У годівниці. Скільки пташок прилетіло у годівничку? 3. Як ви гадаєте, чому вони прилетіли у годівничку? Поїсти. Скільки зерняток потрібно покласти у годівничку? 3. Порахуйте, скільки пташок? 3. А зерняток скільки? 3. Чого більше? Може, менше? Їх однаково, порівну. До нас прилетів ще один горобець. Скільки стало пташок? 4. Чи вистачить пташкам зерняток? Як зробити, щоб стало порівну? Додати ще одне зернятко. Скільки стало пташок? 4. А зерняток? 4. Це цифра 4. Вона означає кількість 4 предметів. Давайте разом пропишемо цю цифру 4 у повітрі пальчиком. Слідкуйте за стрілочкою. А тепер пограємо у гру. Посади пташок на гілці по порядку. До нас прилетіли пташки і сіли на гільці, але чомусь почали сперечатись. Це тому, що вони сіли не на свої місця. У кожної пташки своя цифра. Вони сіли не по порядку. 3, 2, 4, 1. Це ж неправильно. Давайте допоможемо пташкам і розсадимо їх правильно. Перший горобчик з цифрою 1. Другий цифра 2. Третій з цифрою 3. Четвертий з цифрою 4. Ось так правильно розсаджені пташки. Тепер вони не будуть сперечатись. Молодці! Ще пограємо. Дидактична гра «Порахуй зернятко». До кожної пташки з цифрою покласти відповідну кількість зерняток. Пташка з цифрою 1 – одне зернятко. Пташка з цифрою 2 – 2 зернятко. Пташка з цифрою 3 – 3 зернятка. Пташка з цифрою 4 – 4 зернятка. І тут ми впорались. Ще одна гра. Знайди пташку. Це наш знайомий горобець, ворона, синиця, голуб, сорока, сойка. Це, діти, казковий ліс. Тут посідали наші пташки. Нам потрібно уважно роздивитися, де кожна пташка сидить. Роздивіться уважно. Де сидить горобець? Під ялинкою. Де сидить сорока? За ялинкою. Де сидить ворона? Перед ялинкою. Де сидить голуб? Між ялинками. Де сидить синичка? На ялинці. Молодці! Далі у нас гра геометричні фігури з кутами. Як називається ця геометрична фігура? Трикутник. Скільки куточків у трикутника? Три. Давайте порахуємо. 1, 2, 3. У трикутника три кута і три сторони. Одна сторона, друга сторона, третя сторона. Трикутник – фігура, що отримала свою назву за кількістю кутів. А як називається ця геометрична фігура? Квадрат. Як можна назвати квадрат, якщо порахувати всі його куточки? Один куточок, два, три і четвертий куточок. Можна назвати його чотирикутник. Подивіться на картинки і згадайте, на що схожі квадрат і трикутник. А ось ще геометричні фігури. Це чотирикутник. Порахуємо куточки. Чотири кути, чотири сторони. Не як у квадрата. Всі сторони рівні. У чотирикутника сторони довгі і короткі. Чотирикутник.
Давайте порівняємо чотирикутник і квадрат. У чотирикутника сторони довші, у квадрата сторони однакові. Дидактична гра «Знайди схожість». Чотирикутник. Пошукаємо подібні предмети. Дверь схожа на чотирикутник, ліжко, телевізор. Тут подібні є, телефон, чотирикутник. Сьогодні ми з вами познайомились з геометричною фігурою чотирикутник, з цифрою 4. І пташки нам дуже вдячні, що ми з ними погралися. Молодці, діти! До побачення!